З нами на зв'язок вийшла виконувачка обов'язків директора Агенції регіонального розвитку Волині. Вітаємо вас, пані Валерія. Валерія Гончаренко з нами на зв'язку.
Вітаю, добрий вечір.
Пані Валерія, хочемо трішки і для наших глядачів, і для себе зрозуміти, що взагалі таке Агенція регіонального розвитку Волині, адже дуже мало було інформації протягом останнього часу. Розкажіть, будь ласка, чому ви погодилися її очолити і які головні цілі ставити?
Ну, дивіться, Агенція регіонального розвитку, взагалі, якщо ми беремо роботу в інших областях, да, в інших регіонах, тому що я за свою кар'єру пропрацювала вже в двадцяти областях України, об'їхала Україну тричі. Скажімо так, бачила все. На Волині я працюю з дві тисячі дев'ятнадцятого року в різних проєктах, в різних грантових програмах, з різними донорами, експерткою з регіонального розвитку та проєктною менеджеркою. Що себе представляє Агенція регіонального розвитку? Це, по суті, такий, знаєте, єдиний центр управління проєктними процесами регіону. Тобто, да, в нас є проєктні менеджери в громадах, да, в нас є певні там інституції, адміністрації та в обласній раді. Але все ж таки на регіональному рівні має бути така агенція, має бути хороша, якісна команда менеджерська, яка управляє великими інфраструктурними проектами, яка їх розробляє, яка знає кожного голову громади, яка знає кожен бізнес, всі інвестиційні майданчики, скажімо так, да, і працює максимально над тим, щоб залучити якомога більшу кількість позабюджетних коштів на розвиток своїх територій.
Загалом попереднє якби, керівництво та і взагалі агенція в нас в Волині, вона теж працювала наскільки успішно, наскільки ефективно, на вашу думку?
Я нічого не знаю про діяльність там агенції, вона не була видима, скажімо так, для нас, і наскільки я знаю, то діяльності особо ніякої не велося, можливо, там на старті щось було, але ніяких проєктів, які робила агенція, ну, мені невідомо.
Пані Валерія, ви зазначили, що працювали фактично по всій Україні, а от зараз в зв'язку з війною багато областей зазнало значних руйнувань, тож, мабуть, їм доведеться заново будувати ці плани. Тож, чи є якийсь досвід вашої агенції, яка також представлена, так розуміємо, в інших областях, так? Тобто от ви очолюєте Волинську, такі ж структурні підрозділи є по всіх інших областях, так розуміємо? То чи є...
Ні, не, ви неправильно, ви неправильно розумієте.
Неправильно? Неправильно? А як?
Е, ні, <laughs> абсолютно. Е, те, що я там очолила регіональну агенцію, це вперше в мене таке. До того я працювала національною експерткою з питань розвитку громад і територій, тобто це експертна діяльність.
Зрозуміло. Ось, то е, тоді, ну, це все ж таки цікаво, то, власне, про е, розвиток цих територій поговорити, адже, ну, зрозуміло, що в нас на Волині, на щастя, ми не постраждали так сильно від війни, як інші регіони, так, а то, в зв'язку з тим, що ці регіони постраждали дуже суттєво і багато міст вже на деокупованих територіях доведеться відновлювати з нуля, то, то враховуючи ваш досвід, який, звичайно, формувався в мирний час, а от зараз наскільки важко ці громади, які фактично знищені внаслідок бойових дій, підняти з нуля, чи є якийсь, можливо, міжнародний досвід відбудови таких територій, і як взагалі це може відбуватися в нинішніх умовах?
Ну, дивіться, в будь-якому випадку всі, всі ті рухи, які будуть відбуватися після перемоги, да, по відбудові громад і міст великих, які максимально постраждали від російської агресії, це все буде відбуватися по плану відбудови, да, який у нас на, на рівні Офісу президента був затверджений. От. По суті, вони будуть рухатися так, але ми будемо говорити тільки про міжнародні кошти, тому що, ну, наскільки я розумію як експертка, то е, державних коштів буде дуже мало на це, і ми маємо сподіватися на наших міжнародних партнерів. Наприклад, є така практика в Бучі, да, ми знаємо, наскільки сильно Буча постраждала від окупації і наскільки там великі руйнування, то міжнародні партнери беруть на себе відповідальність, наприклад, країна там Литва відбудовує там певні якісь об'єкти, тобто вони беруть на себе і фінансово, і проєктно-кошторисну документацію, абсолютно все, що стосується певних об'єктів. Якоїсь системної роботи зараз на державному рівні поки що немає. Сама спостерігаю, самі цікаво, як це буде відбуватися після перемоги, тому поки що так.
Пані Валерія, говорити, зрозуміло, та ті регіони, які не постраждали від бойових дій, де вже не ведуться вони і можна щось принаймні відновлювати, якесь житло для людей. А в нас на Волині яка ситуація? Чи готові, наприклад, якісь грантодавці, міжнародні донори вкладати кошти в, в, в територію, та хай вона не постраждала від війни, але в країну, в якій йде війна?
Абсолютно готові. Якраз ми собі ставимо а, такі задачі. Знаєте, для мене Волинь завжди була такою, таким а, дуже високопотенційним аграрним регіоном. І зараз у нас в розробці є вже кілька проєктів, один з яких буде стартувати двадцять шостого січня. Це якраз про розвиток територій, якісний розвиток територій, співпраці з бізнесом, влади і громади. Називається цей проєкт «Інноваційний агрокластер Західне Полісся». Захід буде відбуватися в Ковелі.
Це буде як презентація регіональний економічний форум. Проект вже розроблений, це буде об'єднання чотирнадцяти громад. Буде створений певний такий агрокластер, де ми плануємо, ми мріємо про це, ставимо собі такі задачі, що ми хочемо залучити туди інвесторів на будівництво десяти різногалузевих переробних заводів. Тому готові, в нас вже є певні напрацювання, вже є люди, які, інвестори, які виходять з нами на перемовини, і це ще до офіційної презентації самого проекту.
Цікаво, якщо не секрет, які це громади.
Поки що секрет до двадцять шостого числа.
Пані Валерія, не...
Громади Ковельськ-, громади Ковельського району, які територіально об'єднані між собою.
Пані Валерія, знаємо, що вже в Нововолинську у нас також відкрився індустріальний парк, і там є підприємства, які релоковані з інших областей. Ось то, на вашу думку, цей процес релокації на Волинь підприємств з інших областей України, наскільки він впливає на розвиток громад Волині? Чи значно він пришвидшує цей процес?
Пришвидшує процес. В принципі, якщо ми візьмемо загальнодержавний рівень, то по цифрах ми бачимо, що релокація трошки сповзла, да, тому що є, ну, там у нас певні приклади наших партнерів, інвесторів великих, які м, кажуть, ми краще почекаємо, ми почекаємо перемоги, ми не будемо переїжджати, вони виплачують людям зарплати, і якби підприємства стоять. То вони беруть на себе такі ризики і так далі. Нововолинськ дуже добре знаю, дуже добре знаю голову громади. Вони, до речі, будуть там робити меблевий кластер, він дуже добре лягає їм туди. От, а що стосується самих е, релокованих підприємств, то ми ж розуміємо, що все це нові робочі місця і П Д Ф О, і більше коштів в бюджет громади.
Валерію, але знаємо також, що окрім ось цього проєкту про Західне Полісся, у вас є інші проєкти, над якими ви теж працюєте, чи можете привідкрити деталі?
Е, ну, основ, основні проекти, з якими я працюю, всі стосуються регіонального розвитку. Е, да, я себе трошки чую. Е, всі стосуються, е, моя задача, щоб в регіонах з'являлися нові об'єкти. Дуже хороший у нас об'єкт планується, ми вже розробили концепцію, він планується на базі Волинської обласної клінічної лікарні, це створення нейроцентру. Плануємо цей проєкт, кошти отримати від нової програми двадцять один двадцять сім Інтеррег Next, це колись була Польща, Україна, Білорусь. Також у нас є санаторій «Пролісок» наш, який у нас на кордоні з Рівненською, Волинською областю знаходиться. Там ми плануємо робити центр реабілітації дітей з інвалідністю і е, реконструкцію систем каналізування та водопостачання. Це окрім великого величезного кластеру і так далі.
Пані Валерію, а яким чином от вам можуть допомагати, зокрема Волинська обласна військова адміністрація чи обласна рада, я так розумію, вони є співзасновниками агенції, то яка їхня роль в роботі самої агенції?
Безпосередня роль. В нас є і комісія з міжнародного співробітництва, у нас є <clears throat> і профільний департамент. От, ми ще не проводили ніякі наради, тому що буквально там призначенню пару годин. От, я більше сьогодні роздаю інтерв'ю і коментарі, <laughs> ніж ми працюємо. От, тому це трошки на пізніше, у нас обов'язково будуть планувальні зустрічі, розподілимо обов'язки, тому що співзасновники все ж таки, і будемо активно і успішно працювати на благо Волині.
Але чи ставили співзасновники якісь вам цілі, чи вказували, що, що, що очікують від вашої роботи?
Першочергово це реанімувати Агенцію регіонального розвитку і зробити це такою, знаєте, структурою, яку буде, яка буде заробляти кошти, великі гроші і інвестиції, і гранти, яка буде заробляти для регіону. Це задача номер один, і, в принципі, вона є основна. От, в мене є якесь певне своє бачення, як це має бути. От, і поки що ми <laughs> це не обговорювали, тому що я ж кажу, що тільки-тільки пару годин, як все це відбулося.
Ну і наскільки залежить от, е, е, створення так, цих нових об'єктів на, е, в тій чи іншій громаді від, власне, активності цієї громади, активності голови, активності депутатів? Яким чином це визначається? От якщо до вас приходять, наприклад, на один якийсь там проект, який можна втілити, там декілька голів чи представників громад, то як ви визначаєте, яка краще? Тобто там, де є більша зацікавленість і максимальне сприяння місцевої влади, чи мають бути якісь об'єктивні показники, там кількість населення, інфраструктура, то як це відбувається, наскільки залежить від активності самої громади, власне, їхній розвиток?
Максимально залежить. З дві тисячі дев'ятнадцятого року я об'їхала десь близько сорока громад, говорила з кожним головою, з апаратами, майже всіх їх знаю, проєктних менеджерів. От. І, в принципі, розумію температуру популяції на, на Волині, якби, яка громада чим живе, і знаю їх об'єкти і їх потенціал, да, до чого, що б їм хотілося. Десь комусь заправка потрібна, десь комусь завод переробний. Можу привести на одному прикладі, щоб ви зрозуміли по активності громад і по готовності громади входити в інвестиційні або грантові великі проекти, тому що ми розуміємо, що великі проекти, великі гроші – це довгий час, це управління цими процесами і так далі. Це складні процеси, це не просто так. От. Шацька громада, з якою працюю вже багато років, молодий голова Сергій Карпук, така ж молода команда.
Влітку я приїхала до них, ми поговорили, що б вони хотіли. Через тиждень я запропонувала їм вже концепцію переробного заводу, тому що там є потенціал. І через тиждень вже ми шукали дві ділянки, дві земельні ділянки і готували вже документи на виготовлення кошторисної документації. От. Зараз працюємо теж активно по залученню інвестора, по якби, промоції цього проекту і так далі.
Ну і пані Валерія, на даний момент ви тимчасово виконуєте обов'язки, чи плануєте брати участь у конкурсі на заміщення посади керівника?
Ну так, звичайно, плануємо.
Зрозуміло, дякуємо вам, пані Валерія. Отже, Валерія Гончаренко, тимчасова виконувачка обов'язків директора Агенції регіонального розвитку Волині, була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Валерія, успіхів у ваших починаннях. Дійсно, чекаємо на перезавантаження Агенції регіонального розвитку Волині і на проекти, які будуть реалізовані нею.
Дякую вам.
Дякуємо, на все добре.
Дякую, на все добре.